Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України 10 клас. Темою сьогоднішнього уроку є масові репресії та Сталінська конституція. Соціально-економічні та політичні перетворення, які здійснювала радянська влада з 29 по 39 роки, суттєво вплинула на склад населення України. Внаслідок розгортання індустріалізації значно збільшилась кількість промислових робітників. Це становило майже третину у складі населення республіки. Те, що більше половини від загальної кількості робітників становило українське населення. Змінивши також професійний склад робітничого складу, якщо раніше його більшість становили шахтарі, то в результаті індустріалізації люди пішли працювати і на заводи. В цей же період часу формувалась партійно-бюрократична номенклатура. Особливістю соціальної структури населення радянської України становило формування нової керівної верстви – партійно-бюрократичної номенклатури. До неї належали так звані відповідальні працівники різних рівнів, основним завданням яких було здійснити керівництво певного сферою суспільного життя, народного господарства або ще чимось, відповідно до компартійних настанов, тобто були вони такими наглядачами. Термін номенклатура в радянській діяльності був списком найважливіших посад, кандидатури на які попередньо розглядали і затверджували партійні комітети. Звільнення з посади також відбувалося за згодою партійного комітету. Одночасно термін номенклатура поширювався на людей, які обіймали відповідні посади і завдяки цьому перетворювались на особливу соціальну групу зі своїми інтересами, способом життя, ідеологією або ще щось. В цей же період часу завершилось формування тоталітарного режиму. В 29-му році, за висловом Сталіна, він став роком великого перелому. Саме в цей рік в СРСР остаточно склався тоталітарний режим з усіма притаманними йому ознаками. Державну владу СРСР фактично здійснювала комуністична партія. У партійні органи повністю контролювали призначення і усунення посадових осіб. Усі відповідальні посади могли обіймати лише члени партії, а кандидатів у депутати рад могли висувати лише партійні структури. Жоден закон не міг бути схвалений без санкцій. В цей же період часу буде формуватись культ особи. Це буде звеличення ролі однієї людини, приписування їй за життя визначального впливу на хід історичного розвитку. І цією персоною буде Йосип Сталін. Йосип Сталін був культовою особою, але культовою не дуже в позитивному характері. Паралельно з голодомором селян Сталін вдарив і по українській інтелігенції. Ще у 1930-х роках органами державного політичного управління в УРСР було викрито діяльність неіснуючої антирадянської організації «Спілка визволення України». До неї начебто входили українські науковці та церковні діячі на чолі з Сергієм Єфремовим. Загалом по справі пройшло 474 людини. Наступного 1931 року було викрито ще одну контрреволюційну організацію «Український національний центр». Паралельно відбулися арешти і показова самоліквідація Української патріархальної церкви.
У грудні 1932 року українських комуністів, що гуртувались навколо Миколи Скрипника, звинуватили у неправильному проведенні національної політики, що призвело до зриву колективізації та індустріалізації. Розпочалися арешти та цькування усіх причетних до впровадження політики українізації. У травні 1933 року покінчив життя самогубством Микола Хвильовий. Через місяць Микола Скрипник. Ці смерті символічно завершили період українізації та дали старт репресіям діячів української культури, що змусять назвати цей період розстріляним відродженням. У 1932 році в Радянському Союзі ввели паспортну систему з обов'язковою пропискою. Документи видавали лише мешканцям міст. Більшість селян не отримували паспортів аж до 1974 року, а це означало, що вони фактично були прикріплені до свого місця проживання. Тому під час Голодомору вони не могли втікти до міста. Самочинний виїзд каралися штрафом 100 рублів, а це була серйозна сума на той момент. На перший раз і позбавленням волі на 3 роки, якщо другий раз попадешся. Отже, за результатами першої п'ятирічки Сталін отримав те, чого прагнув, зробив з України зразкову республіку. Одним болісним ударом було подолано опір селянства та партійної опозиції. Сумнівів не було, замість комуністичного велося активне будівництво тоталітарного суспільства. Тенденція продовжувалась у період другої п'ятирічки з 33 по 38 роки. Проріділі ряди української компартії вже не могли становити хоч якоїсь небезпеки для Сталіна і були готові ревно працювати над встановленням культу особи вождя. У 34 році столицю УСРР перенесли з Харкова в Київ. У 1937 році ухвалили так звану Сталінську конституцію. Вона повторювала ухвалену роком раніше радянську конституцію. Конституція декларувала перемогу соціалізму в радянській державі, встановлення диктатури пролетаріату і торжество гасел «Вся воля радам», «Хто не працює, той не їсть», «Від кожного за його здібністю, кожному за його працею». На честь цього назву республіки було змінено з Української Радянської Соціалістичної Республіки. На честь цього назву було республіки змінено на Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Конституція закріплювала основні права і свободи громадян, виборче право, правосуддя та навіть суверенність УРСР. Абсурдність декларованих Конституцією положень підсилювали новий виток репресій з 37 по 38 роки, відомий як Великий терор. Що це таке? Дивимось в наступному відео.
Режим був репресивним із перших років свого існування. Але найбільша хвиля терору припала на 37-38 роки. У істориків немає єдиного бачення причин та логіки великого терору. Та в будь-якому разі він сприяв зміцненню одноосібної влади Йосипа Сталіна. Головним виконавцем великого терору був нарком внутрішніх справ Микола Єжов.
Тривалий час панувала думка, ніби чистка була спрямована насамперед проти нелояльних Сталіну партійців, старих більшовиків та армійської верхівки. Проте в цей час знищили незрівнянно більше пересічних громадян, представників різних соціальних та національних груп. Причому репресії по національній лінії мали чи не найбільш нищівний характер.
Можете рассчитывать на то, что товарищ Сталин сумеет выполнить свой долг перед народом.
В Україні масові репресії почалися ще у 33-му році, а в 37-му у карельському урочищі Сандармох, поміж інших в'язнів Соловецького табору, знищили близько 200 вихідців із України, серед яких були відомі українські письменники, науковці та митці. В урочищі Биківня поблизу Києва поховали близько 30 тисяч жертв чисток. Загалом менш ніж за 2 роки за політичними мотивами було ув'язнено близько 1,5 мільйони осіб, а понад 680 тисяч розстріляні. На завершальному етапі великого терору були усунуті з посад і невдовзі знищені основні його виконавці на чолі із Миколою Єжовим.
З більше ніж 200 тисяч заарештованих в Україні майже половину становили жертви репресій. Жертвами терору ставали зовсім різні, часто несподівані групи. Серед них були представники українського розстріляного відродження Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров. Цей список можна продовжувати довго. І вірні сподвижники Сталіна, наприклад, Станіслав Косіора, потім і самі виконавці великого терору. Найбільш чисток зазнали НКВС та армія, ті, хто могли знати забагато, але становили хоч якусь небезпеку режиму. Таким чином, Сталін показував свою силу тоталітарного режиму і тотальний контроль. Що буде далі, дивимось на наступних заняттях.